Єрусалим збентеженням пройнятий, усюди натовп юрмиться, гуде, то тут, то там кричать: «Онде на страту юдейський цар із Назарета йде!» Ведуть того, хто лікував хвороби, прощав гріхи, із мертвих воскрешав, вертаючи життя назад від гробу, і з ніжністю дітей благословляв. Того, хто Сином Божим називався, хто вічну правду людям сповіщав, хто від своєї волі відцурався і власне право Богові віддав, хто не зважав на прикрі глузування, хто лагідно, терпляче всім служив і, попри біль, наругу, катування, аж до кінця слухняним залишився, осміяний, зневажений, безсилий, засуджений ухвалою людей, обіцяний Ізраїлю Месія, з хрестом проклятим на Голгофу йде, стікає кров по сполотнілих щоках, понівечених муками за гріх, стискає серце батька щем глибокий, невинний агнець на жертовник ліг. За що йому страшні нестерпні муки? За що йому такий ганебний хрест? Він вмер, щоб мав ти з вічним Богом злуку, щоб Бог тебе прийняв, Христос воскрес. Чудова, неосяжна, незбагненна, для розуму людського заскладна, потужніша за смерть, проста й священа, божественна любов до грішних нас. Творець свої долоні до людини з хреста в безмежній милості простяг, і тільки небо зна високу ціну, якою він здобув для нас життя. Амінь.